Добрий день всім, хто приєднується. З вами Марина Саркісян. Сьогодні будемо продовжувати писати міста та села України українським шрифтом Рутенія. І сьогодні я підготувала чудову авторську книгу Василя Чебаника. Я хочу зараз, поки всі приєднуються, трошечки почекаємо, поки всі приєднуються, і я вам просто хочу показати книжку по Рутенії. Її можна придбати в інтернеті, я сама її придбала. Дуже чудова книжка з багатьма шрифтами. Я вже говорила, що Рутенія – це узагальнююча назва, це не один шрифт, їх дуже багато. Це шрифти і для того, щоб друкувати книжки, і для того, щоб писати пером, ручкою, ну, тобто багато-багато шрифтів. Давайте почекаємо, щоб люди приєдналися, і я покажу цю книгу. Нагадую, з вами Марина Саркісян, я художниця, майстриня петриківського розпису і декоративного мистецтва та української каліграфії і активна популяризаторка українського шрифта Рутенія. А Василь Якович Чебаник – це український графік, український художник, взагалі людина-легенда. Він е, лауреат Шевченківської премії за Рутенію в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Давайте я вам покажу. Тобто е, така книга, бачите, це його е, ініціали, його монограма Василь Чебаник. І ось така книга «Рутенія. Графіка української мови». І ми зараз її відкриємо. І от подивіться, сам Василь Якович підписав мені цю книгу з вдячністю за популяризацію Рутенії. Розмальовку я в минулий раз вам показувала свою. Зараз ще покажу вам цю розмальовочку. Нагадаю, що у мене є ось така авторська розмальовка «Рутенія. Літери вбрані у вишиванки». Тобто тут вже Рутенія поєднана з петриківським розписом. Це розмальовка, і в кінці вже, тобто вона має ось такий вигляд, а в кінці вже подані кольорові мої, ну, моя подача в кольорі. Це, це що стосується е, моєї авторської книги, її також можна придбати. Тобто для мене це дуже відповідально, тому я з щирістю популяризую Рутенію, Через наші такі от і прямі ефіри. От Василь Чебаник, сам Василь Чебаник, ви можете його бачити. Хто не е, знайом з Рутенією і з паном Василем, ви можете зараз побачити. І швиденько покажу цю книгу, бо вона така, ну, величезна, щоб ми з вами встигли ще пописати. Ну, подивіться, давайте будемо дивитися. Вона величезна. Я вам почну, напевно, з кінця, щоб ви бачили. Ось пане Василь Чебаник з різними проєктами. Він також давав майстер-класи. От, будь ласка, подивіться монограми з Рутенією. Дуже красиві, дуже цікаві. У мене також є монограма від Василя Чебаника, яку ви бачите у мене на аватарці. Це якраз монограма від Василя Яковича Чебаника. Так, швиденько покажу і будемо з вами писати. Різні проекти. Вона активно популяризується серед військових і в школах. Так, дивлюсь, люди приєднуються. Дякую, що приєднуєтесь. Ми зараз переглядаємо книгу про Рутенію, щоб ви більш дізналися. Так, давайте трошечки. Є також відеофільм «Рутенія. Повернення коду нації». Можна також його передивитися. Шановний пане Василь Чебаник, і от йому присуджували премію за Рутенію. Активно підтримує його бібліотека Лесі Українки, ну і інші бібліотеки, і Академія патрульної поліції. Так. Ще дуже важливо, що, можливо, хтось не знав, а, наприклад, Конституція України, на якій присягають наші президенти, також зроблена Рутенією. І посвідчення президента теж зроблено Рутенією. Ось перед вами Конституція України.
А ось це якраз на зустрічі з Альбертом Капром. Тут Василь Чебаник ще молодий. Якраз тоді, коли йому задали питання, чому ви не розвиваєте українську абетку. На що він тоді, в сімдесят першому році, не знав, що відповісти, але згодом він почав цікавитися цим питанням. І пішли ось тут у нас саме шрифти. Їх дуже багато, різні, різноманітні. Тобто, от я пишу вам, коли ми з вами в прямому ефірі, або я роблю відеозвернення, відеовідповідь на ваше прохання, я пишу якраз оцим шрифтом, який виник у нього, народився в двадцять другому році, це шрифт «Красень». Він мені дуже подобається, він дуже цікавий, декоративний. Шрифти Рутенія є багато різних. Так, я вас трошечки познайомила з Рутенією. Ну, а зараз почнемо писати, тому я чекаю від вас міста та села України. Будь ласка, прописуйте, які б міста або села України ви б хотіли бачити написаними мною. Цю книжку теж можна придбати. Цю книжку можна придбати у мене. Кому цікаво, пишіть. І починаємо з вами писати. Так, і давайте. Розкішна Київщина. Давайте напишемо. Рутенією. Сам шрифт дуже розкішний. Літера К.
Будь ласка, хто приєднався, пишіть міста та села України. Я буду писати. Ось я написала рутенією «Розкішна Київщина».